Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу: чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові своєму: брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка в оці твого брата. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. Стернини не збирають смокви, а з колючого куща не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло, бо з надміру серця промовляють його уста. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
З одної сторони, це Слово Боже, яке церква дає нам в восьму неділю цього звичайного періоду, є важке, його важко коментувати. Але з іншої сторони, це слово, воно є тим, яке допомагає нам в нашому житті. Навіть якщо до кінця всього ми не розуміємо, але це слово, воно дає якесь світло на наше життя, для того, щоб ми трішки по-іншому дивилися. Не в там далекій перспективі, але сьогодні. Тому що сьогодні це Слово Боже приходить. І ми читаємо перше читання з книги Сираха, Ось, і суть цього читання полягає в тому, щоб ми навчилися говорити правильно, правду, щоб не кидати слова на вітер. Тобто суть власне, цього слова, щоб ти завжди був правдомовний, щоб ти завжди говорив так, як хоче цього Дух Святий, не так, як диктує чи пропонує нам світ, але так, як провадить тебе Дух Святий, щоб бути відкритим, щоб, власне, з твого серця виходило слово, яке благословляє, а не проклинає. Слово, яке дає життя, а не несе смерть. І далі потім йде цей 92-й псалом. Цей псалом, наскільки чудовий, я вже свого часу говорив про цю величезну подяку, до якої покликана кожна людина, кожен християнин. І, власне, євреї, вони коли бачили великі діла Божі, коли був врожай, коли хтось там отримав зцілення, здоров'я, чи ще якісь інші речі, вони оцей псалом використовували для того, щоб хвалити Бога, щоб прославити Бога. Це, власне, цей 92-й псалом закликає також і нас, щоб коли ти, власне, оці, так як книга Сираха говорить про цю мову, щоб твоя мова несла, так я вже сказав, не тільки благословіння, але також хвалу. Пам'ятаєте, я свого часу говорив про так звану бераху, тобто хвалити, прославляти Бога. Так це робили євреї. І не знаю, чи вам говорив, чи в Дніпрі, вже не пам'ятаю цього, але перед 10 заповідями, перед тим, як Бог сказав Шема, тобто слухай Ізраїлю, ще перед цим є слово, яке говорить благословляти, прославляти, величати. Тобто перша річ, да? Тобто хвалити, нести Богу бераху, потім слухати, а потім виконувати Слово Боже. Читання з послання апостола Павла до Коринтян показує ту ситуацію в Коринті, що вони були здивовані, що вони повірили в Ісуса Христа, що вони вірують, але далі фізично помирають. Тобто вони думали, що вони не будуть ніколи помирати, і тому мали оцю дилему, цю трудність. І Павло апостол їм роз'яснює, що поконана ця смерть, яка смерть? Та, яка тебе поневолює. Тобто, якщо ти був в гріху, перебував в гріху в тому чи іншому, а Ісус Христос визволив тебе, тобто, іншими словами, Він тебе визволив зі смерті, в якій ти перебував. Ця духовна смерть, не фізична, а йдеться про більш духовну смерть, тому що коли ми своїм словом несемо смерть, чи когось вбиваємо своїм словом, чи когось ранимо, ми перебуваємо, власне, в цій смерті.
І тому важливо, щоб пам'ятати, що, власне, з цієї смерті нас визволив Ісус Христос. Тому Він каже, що приодягніться в нетлінне, тобто приодягніться в те, що буде нести життя, а не смерть. І тому важливо, що християнин – це та людина, яка повірила Ісусові Христові, яка поставила Ісуса Христа на перше місце. І та людина, яка несе Бога, несе Слово, несе життя, і яка перебуває в прославі, постійній прославі, тобто не в наріканні, не в бунті, так як часто це відбувається в нашому житті, да, що там пенсії немає, чи слабенька, чи влада не така, чи здоров'я не таке. Бо ми хочемо жити для себе. І тому ми якби перебуваючи в цій смерті, ми бачимо тільки темноту, ми тільки бачимо недобре. Но коли ми перебуваємо в світлі, перебуваємо в Ісусі Христі, ось, то ми починаємо жити. Хоча, з іншої сторони, пам'ятаєте, Павло Апостол говорив про це жало, яке його докучає. Ми до кінця не знаємо, що це за жало було, але знаємо одне, що коли ти бачиш свою дійсність, перебуваючи в світлі, бачиш свою реальність, бачиш, що ти постійно вертаєшся до того самого гріха. Це є твоє жало, це є та смерть. Але ти розумієш, що крім Ісуса Христа ніхто не може тебе визволити, зцілити, оздоровити. І це важливо, тому що далі ми бачимо цю Євангелію, де <clears throat> Ісус Христос говорить про те, щоб, дуже часто проповідники зупиняються на цій скалці, на цій колоді. І це теж важливо, тому що коли ти перебуваєш в Ісусі Христі, то тоді ти не перебуваєш в постійному осудженні. Тому що нам дуже легко побачити в іншій людині помилки, недоліки, зашухлядкувати цю людину, ось, вимагати від неї, що, тобто моралізуючи її, що ти мусиш, ти повинен так жити, так як я цього хочу. Але я не бачу свої проблеми. Тому тут дуже важливо, щоб в першу чергу побачити себе, хто я є, щоб знати свою реальність. Це не означає, що ти відразу вже будеш святим, що там вже відразу покинеш гріхи, що вони тебе покинуть. Хоча з роками є так, що ті гріхи, які в молодості тобі не давали спокою, з роками вони відходять, але потім <laughs> приходять інші гріхи, які в молодості не були, які в старшому віці. І так, на жаль, воно є, але важливо, щоб ми були свідомі. Перша річ – це свідомість. Далі робимо ці кроки навернення. Бог поволі нам допомагає. Але якщо не робимо цих кроків, то тоді добре нам відомий святий Августин, він говорив, каже, що якщо ти не будеш бачити свої реальності, ти постійно будеш бачити цю скалку в оці твого брата. Постійно. Тобто в тобі буде весь час це осудження, цей бунт, це незадоволення, цей моралізм, так як ми часто про це говоримо. Тобто будеш бачити постійно цю проблему. А? І тому каже Ісус, вийми спочатку, тобто не будь цим лицеміром. В Греції, чи так як зараз, якщо ми ходимо в театр, то ми бачимо, як накладають ці маски. І за цими масками могла бути жінка, міг бути чоловік. Ось, і виходили на сцени, і ці актори показували там якесь дійство. І оце Ісус говорить, щоб оця маска, яку ти натягуєш, власне, її важливо зняти. Тобто лицемір – це та людина, яка постійно носить на собі маску. І ми є такі, на жаль. Можливо, ми признаємося, можливо, не признаємося. Хтось більше, хтось менше. Ми носимо ці маски на собі. І тому, коли ти посаджений, як це добре дерево, і пускаєш ці коріння в Ісусі Христі, в Духу Святому, який тебе провадить, то поволі Бог що робить? Протягом твого життя знімає ці маски. І ти не боїшся говорити правду про себе. Я колись, пам'ятаю, такі були дискусії, кажемо, чи священник має право говорити про свої гріхи? Ну і ми там, як молоді студенти, як там, ні, не повинен говорити, щоб не згіршити людей і так далі. Але з роками я побачив, що тут не йдеться про те, щоб маніфестувати, хвалитися своїми гріхами. Бо це теж є гординя. Я теж можу розказати свої гріхи, але це не буде показано як того, що я вмираю через ті гріхи, через те, що мені важко нести цей хрест, але я можу ними хвалитися. І це стане черговий гріх. Але йдеться про те, щоб дати свідоцтво, що говорячи про цей гріх, дати також свідоцтво, що Бог перемагає, що Бог є сильніший. Тому ми не боятися говорити про гріхи. Подивіться, я звернув таку увагу, що коли йде вселенська молитва, я даю можливість вам говорити. І тишина. Розумієте? І це, власне, момент тільки молитви, це сказати якесь благання, якусь просьбу до Бога. І ми соромимось, боїмось. А що говорити вже за гріхи? Ми, знаєте, коли я час від часу там як з жінками розмовляю, і жінки мені кажуть, Ну, ми є таке, каже, творіння, що ми все кумулюємо, збираємо, але в відповідному моменті ми, каже, чоловіку все розкажемо. Оце жало, як каже, як всадимо в одне місце, каже, ми вміємо сказати, да? Тобто зібрати і вжалити. І, власне, йдеться про те, щоб Бог мене, власне, з цього звільнив, щоб я так не робив, щоб я так не чинив. І тому важливо, щоб говорити правду про себе. А де можеш правду говорити? На молитві. В діалозі з чоловіком, з дружиною, да? В якомусь колі там, де збираємося, щоб молитися, щоб навертатись. Тобто вчитися говорити правду, показувати, не маніфестувати, не хвалитись, а говорити, що ти від цього страждаєш, що ти від цього тобі приносить величезну біль. Дивіться, як АА побудовано. Не знаєте, чи ви чули, чи ні, є 12 таких кроків визволення. Воно стосується для анонімних алкоголіків, для анонімних наркоманів і так далі. Ось. Вони говорять про себе. І говорять, да, як пройшов день, як пройшов час, так далі. Анонімно. Тобто я не знаю твого ім'я, тільки твоє лице бачу все, але говоримо про проблему, що цей тиждень я не пив. І якщо це АА, скажімо, при католицькій церкві, то вони говорять, що Бог це зробив, да, що дав силу. Якщо вони атеїсти, то вони говорять, там якась сила Всевишня. Да? Ну, тобто підкладають. Але суть в тому, щоб говорити. І тому сьогодні, коли ти йдеш дорогою навернення, дорогою спасіння, то так, як говорить сьогоднішнє Євангеліє, да? Що добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро. Тобто ти показуєш це добро. А погана, що буде виносити? Зло, осуд, бунт, незадоволення. Тобто виносить зло. Да? Зло буде говорити. І, власне, дуже часто ті люди, які закриті, які не говорять про себе, то в якийсь певний момент вони можуть і зрадити, вони можуть показати своє справжнє лице. Власне, оце лицемірство. Ось. І тому Господь, даючи нам це слово, хоче, щоб ми зодягнулися, так як вже говорив про це друге читання, в нетлінне, тобто зодягнулися в Ісуса Христа, щоб ми носили цей плащ, плащ вічного життя, щоб ми носили собі це життя, так як оця самарянка каже: Ісусе, дай мені, да, дай мені цю воду, дай так, щоб я напилася, щоб ніколи вже не прагнула. І так само, щоб в нас було, щоб ми могли свідчити про Ісуса Христа, говорити про Нього, показувати своїм життям, не боятися цієї правди. Да? Ось, щоб ставали, так як говорить Матей, щоб ставали сіллю, да, світлом і закваскою. Амінь.
Богу подяка.